І маємо четвертий результат. Останнє завершила гра наша четверта дошка Андрій Волокітін. Е4, С5. Гра, звичайно, пробують, незважаючи на чорний колір, грати все ж таки поскладніше. І на слон b5, ні слон d7, бо там все спрощується гра, і білі, в принципі, не ризикують. Так, а кінь d7. Максимально такий хід на складну боротьбу. С3. Атака, звичайно, пішака Е4 і ферзь Е2. Ну, С3 тут було зроблено через те, що зараз буде відбуватися. Так, почнуться ганятися за цим слоном. І щоб у нього була зручна стоянка на С2. Але, правда, тут простір захопили чорні. Так, фіанкетували свого слона. І, в принципі, у них зручна гра. Тут їм гріх на щось скаржитися, але проблема тільки з центром. Так, слон G7. Ну, тут напрошується похуліганіти, так, просунути пішака вперед. О, що робити чорним? Відходити конем, так. Це просто зівок пішака. А якщо бити, так, конем відходити не варіант, Е6 буде. Е6, а це вже близько до програну, так? Разі просто кінь G5, кінь на E6 прийде і буде погано. Так, а що ж тоді задумали? Слон F3? На ферзь F3 вже буде кінь Е5 без пішака. GF. Кінь D5. Е6. Ну, це покраще у білих. Так, бити треба, інакше без рокіровки просто будемо. Побили. Ферзь Е6 не так добре, там його виженуть, там кінь C7 навіть є, так? А як грати? А4, так? Тоді ферзь B6 є. Наприклад, давайте спробуємо. А4, ферзь B6, АБ. Віддали пішака, але зробили рокіровку. Не факт, що це добре. Кінь Е5. Не знаю, Б4. Та йолопа. Що ж так важко? Якщо просто забрати пішака? Можна так відійти і ферзь D7. Ну, в принципі, так виглядає логічніше. Слон G6, HG, там просто відійдемо на F8 і нічого страшного. Да, тут бачимо, ризикував, так, Волокітін, але він, мабуть, сподіваємось, порахував ці всі варіанти і знайшов якісь варіанти, в які би він далі грав на перемогу. Тура D1. Ну, такий міцний хід.
А тепер в цьому варіанті вже не буде у коня поля d5. Але тим менше рокіровка. Ну, тепер дивимось, Е5. Е5, а, до речі, тепер ж немає, ну, ЕД, ЕД є. Тобто короля ж на 8 немає, тому можна просто відійти. Так. Ну і 6 вже не страшно. Тут навіть є такий відволікаючий удар на F3. Так, на ферзь F3 вже буде FE, і це буде втрата пішака. Взяти на F7, тоді тура F7 і доведеться бити пішаком. Це дуже, ну, добре для чорних, якщо їм вдасться отримати контргру по лінії F проти здвоєних пішаків. Так, кінь відходить на 2, на E8, а тоді це вже пішаковий ланцюг, який підривається. Це, в принципі, гарно контргра тут у чорних є. Тому, в принципі, логічно, кінь буде 2. От можна ходом піти от Е5 і прийти, по суті, в іспанку, так? От такий от хід просто проводить в іспанку, в якийсь варіант Брейера з 5 чи 6 зайвими темпами у чорних, мабуть. Ну, за рахунок того, що у них кінь одразу потрапив на d7 і слон, так, не переходив на цю велику діагональ. Так, тура c8, тим не менше. Тобто тут вже проблемно, так, грати якось. Якщо вони продовжують грати в іспанському дусі, то тут навіть є жертва якості, це раз. Так, з тим, щоб з'їсти на e4, отримати гарний форпост. Є контргра по лінії С, так. Слон відходить, бити на c1, я думаю, не варто. Якось Е5. D5. Слон тут, правда, закритий. Тут можна вже починати контргру, так? Не в 4 Так, не в 4 залізти, чоб ні. G3. На F5. F5 на полі E6, так, кінь на G5 побіжить. Ну, а 6... Ні, F5 все одно, там кінь на H5 у нас висне. Треба повертатися конем. Ну, в принципі, цілком хороша гра тут виходить, так? Лінія С у чорних. Можна грати і на королівському фланзі, і на ферзєвому. Так, лінію С тоді вирішили таким чином закрити.
D5 пішли. І обламали всю п'єсу турі на C8, так? Вона ж ставала для того, щоб відкрити лінію С, а тут раз і зміна декорацій. Ну що ж, тура вирішила не впадати в відчай і подовжити своє володіння ще на одне поле C5. Правда, на це поле більше претендує кінь, ніж тура. Але тим не менше турі приємно, на одне поле більше вона тепер контролює. Правда, тут кінь d4, так, якось може залізти. І Е5 вже ходу немає, там же ж взяття на проході. Але після кінь c5 все можливо. B4. Це Б тоді, так? А Б. І для тури з'являється вже простір, так? Тут вже і пішак c3, і купа різних таких солодких речей, так? На взяття вже кінь Е6. І тура починає напряму працювати. Так, ладно, кінь d4 це був експериментальний хід. Кінь F1, хоча А4 просилось, так? Кінь F1 якийсь такий хід поміцніший, кінь C5, кінь G3. А кінь сюди не знаю для чого пішов. Максимум, що він може досягнути, то це мати посаду охоронця пішака Е4. Оскільки ж пішак G6 його тут жорстко обмежив. Так, поля F5 H5 йому недоступні. Так. Ну, можна насувати тут пішаків, так, А5, слон 6, Б4. А можна грати в центрі, що вирішив Андрій Волокітін. Він іде на максимально складні варіанти. Взяли кінь Е6. Ну, тут мені позиція Волокітіна почала подобатись, я думав, що він все ж таки виграє партію. Але не так-то все просто. А4. У білих проста гра, так, на слабкість d6. Зараз відкриють собі лінію А, і в них навіть все буде стояти на місці, при цьому якимось чином грати. Тура 8, ну ставлять на рентген. Відкрили собі лінію білі. І просто таким чином не бояться рентгена, а просто міняють фігури. Я не знаю, може кінь c5? А чом би ні? Скільки тут ударів? Тут 4 удари по пішаку Е4. Раз, два, три, чотири захисту поки що. Слон F4, так? Контратака пішака. А тут є якийсь кінь D5 користуючи зв'язка, так, вибивається слон з активної позиції.
Ну, щоб не прогнати цього коня. Ух ти, тут кінь F6 є. Ну, на кінь F6 є слон F4, так? Ні, тут взяття на E4. А що ж хочуть? Чекайте, чекайте, ні, вже так все просто. А чого ж Волокітін не пішов кінь C5? Я просто втрачаюсь в догадках. Кінь C5. Ну, тура 7, там ферзь B6 просто вижене цю туру і потім забере на E4. Так, там ніяких не буде подарунків на F7, якщо вони там і були. Що, невже слон Е3? Так, і тут бити не варіант. Чи варіант? Просто без пішака. А що ж хочуть тоді? Кінь c5, це ж просто втрата пішака, так? F3, F3, ферзь B6, там ферзь c2 просто є відхід. D5 ходу немає. Чи є? D5. Там якийсь там от відхід. Ферзь F2, ферзь E7, ЕД. Та що ж таке? Що невже от таким от чином можна просто F3 і відійти ферзем на F2? Ферзь E7, ферзь F2. А 6 кінь відход на H3. І потім переходить через F4 до поля D5, так? На випадок, щоб D5, щоб поміняти ще одну фігурку. Ось така от штука. Але тим не менше кінь C5 цей ход, який цікаво виглядає, бо після тура 8, ну це розмін тури. Розмін тури, ну ферзем бити не так добре, там пішак на D6 все ж таки. Не хочеться його віддавати. F3. Ось і анонсований F3. D5. Е5. Навіть так, навіть. А я був впевнений, що там якийсь ферзь F2, там щось треба грати. І потім там в якихось варіантах бити на D5. До речі, поле Е4 отримується для фігур білих.
Да, тут явно перемудрив Волокітін, помінявши туру на 8. Ой-ой-ой, а чого ж не відійти кінь d7? Тож ж на f4 буде кінь g5, а на взяття тура e6, f4, f6, так? Ферзь g4 є. Ух ти! А от чого він мінявся? Мабуть, йому не сподобалося цей хід. Тура e7, e6, e f5. Ні, f5 страшно. F5 тут фігуру можуть віддати. Правда, є проміжний кінь f6. Ферзь там h3. Ферзь b6 шах. Король h1. І тепер забрали. Кінь f5, і тепер можна бити на e6. Чимось, і, в принципі, позиція у чорних має бути доброю. Все ж таки слон на 8, хай і тупий слон, але все ж таки зайвий. Ферзь g4. Там ферзь b6, правда, ще є шах. І забрати потім. Так, ну добре, побили. Побили. Ух ти, а тепер кінь не може відійти, він зв'язаний. Ферзь c7. Користуючись зв'язкою F4. Ну, слон на c1 він якось стоїть погірше, ніж на цій активній діагоналі. Кінь d7. Ферзь відійшов. От тепер F6 не має ніякого сенсу, так? Тут ще й слон може бути розмінений. І тоді взагалі немає чим грати на перемогу. А тим не менше, у чорних є погана фігура. Слон на F8, він зовсім не грає. Він впирається у свого пішака. Тобто у чорних одна погана фігура і зараз слон на G7 не грає. Як же грати на перемогу таку позицію, де стільки поганих фігур? Кінь C5. Ой-йо. Кінь на C5. Це ж поле для слона. Там слон на F8 на C5 має піти. B4 може почати якусь одразу тут гру. B4, щоб потім слон вийшов ефектно. Забрав на B4 і став на C5. Може одразу слон F8, так? На кінь C5 не виглядає. Не переконливо, тут же ж... Так, кінь просто йде на D4. Ну, вставати на E4 кінь не загрожує, його просто поб'ють і на цьому його комедія закінчиться. А кінь на D4 стане. Тура B8. Лякає ходом B4. Кінь D4. Ну і хід B4 анонсований. Ферзь H4. БЦ, БЦ.
Так, і кінь змушений ставати на e6. Слон f6. Ну, тут я б не сказав. Може відійти слоном, хоча це страшно відходити. Так, тут можна отримати отакий от удар. І на G мат, а на FG кінь б'є E6. Так, це не є good. Значить, слонів треба розміняти. Наприклад, якщо ми самі міняємо кінь d4, то це де тут можна просто проженути ферзя, а потім тура b2. Ну, тут є активність у чорних. Є активність, є можливість грати на перемогу. Так, в партії що у нас було? В партії у нас таке було. Слон f6, ферзь f6, кінь d4, тура d4. Так, прогнали ферзя. Ферзь g5. Тура на b2. Слон став на d1. Слон c6. І побіжав пішак білий вперед. Ферзь c5. Ой-ой, це страшно. Так, о, тили. Ну, тим не менше, це гра на перемогу. Треба ризикувати, так? H5. Тепер уже зараз розхитають. АЖ, АЖ, Е6 і розхитали позицію нашого короля. Слон d7. Ну, що в випадку АЖ, АЖ тут не було ніяких ходів Е6 F5, зрозуміло. Правда, тут ферзь 7 є якийсь хід. І це стає сумно. Ну, добре, що так не пішов. Тому що тут так, якось ферзь 8. І це якийсь задачний мат тут. Ну, <laughs> це просто задачний мат. О, тобто ферзь 7. Що я тут, щоб не отримати цей мат, треба грати сюди, так заберуть же ж. І тура d5. Йо, так це ж без фігури. Нічого собі. Слон d7, тут ферзь 7 вигравала за білих. Ну, ризик є ризик, тура d5. А ну це зрозуміло. На ферзь d5 тут буде той самий задачний мат. Так, тура d5. Але знайшовся цей хід А6. Пощастило. До речі, поле h7 королю це дає, так? Тепер на ферзь 7 можна... Чи не можна? Ну, краще, мабуть, спочатку дати шах. Так? І тільки тепер забрати на d5.
Ну і цю позицію можна грати на перемогу. Так, тут хоч і всього порівну, але можна пограти і на перемогу. Так. Якщо одразу ферзь d5, то тут є шах. Ну, коли це зрозуміло буде шах на f6. Взяли. Вже тут є шах з e7. Король g8, ферзь d8. Якщо так, то ферзь f6 шах є. Ні, тут такий вічний шах. Що не роби, але тут вічний шах. Тура d5, 6. Добре, що цей хід знайшовся. Тура 5 РЖ. Ну і тут рівний ендшпіль, так? Ну тут, правда, висить слон. Його там можуть тура b1 при нагоді побити. Ну, наприклад, якщо якийсь Ж, то тут тура b1. Побили, побили. І, наприклад, захистили, то слон G4. Правда, тут чи виграють? Тому все ж таки виграють. Все ж таки пішак вцілілий, його там легко захистити, а пішаки від'їдають з флангах. Так, побили, побили, по слон F3. Ну, ясно, хочуть слона D5 поставити, почати контргру. G4. Слон D5. Хто перший? Так, G3. Так, ну дивимося. Слон C4. Тура B1, слон F1. Цей ендшпіль можна виграти? Ну, наприклад, слон G4, так, задає слон E2. На такий хід є GH просто. І підуть з цього боку. А просто скоро не буде чим ходити чорним. О, білим, перепрошую. Ось у чому справа. Тому король вибіг, забирають поле 2, тепер загрожує знову мат. Слон стає F3. Ну, тут можна було піти тура 1, так, і пробувати грати. Шах, відійшли. Тура c2.
Ну так, тут позиція у чорних набагато більш приємна, але все ж таки не знаю, чи є програш. Так, пішли в... А як пішли? Пішли слон d5. А, слон f3. Тобто вирішили ось таким чином слон f3 спробувати відкупитись пішаком. Тобто побили, побили, дали шах, забрали на f3. Король Е1 тут, певно, програє, так? Взяли, взяли. О, стоп, то тут пішак аж проходить, так? Да, і пішаки просто пройшли зв'язані. Король відрізаний, може їх затримати. Шах, тому король стає на G1. На випадок цього варіанта. Тура c2, загроза знову мата. Шах. А от тут можна було дати проміжний шах А6, так? З тим, щоб пішак аж не йшов таранити. А тут хлоп іще й пішак забирається і ще й слона підтримує. Розмінялися і в 5, ну, щоб короля не пропустити. Тура 2 і 6 розміняють. Ще одного пішака, але шах. Ну, я думаю, тут вже здалися ті. А ні, зроблено ще було два ходи. Все, король пробігає просто до цього пішака c3, і тут без питань програно. Ну, можна ще подивитись. Так. І трошки не встигли. Ага, стоп. Все ж таки треба король d3 чіткіше, щоб король туди не пробрався. Пішли, пішли, пішли. І елементарно так затримали. Навіть просто стали ферзем поперед пішака. І думаю, далі справа техніки. Навіть четверозрядник тут має виграти. Тож завдяки Волокітіну, завдяки тому, що хвіст у України знову вдарив боляче по супротивнику. Знову ризикували, але ризик себе виправдав, і Україна вийшла вперед в рахунку 2,5 на 1,5. Це була вирішальна партія, і всіх вітаю з перемогою чергової збірної України. Це дуже приємно, що, незважаючи на, в принципі, не дуже гарні умови, такі шахісти, як Волокітін, як Антон Коробов та як Ельянов, Павло Ельянов, так, Пономарьов продовжують грати за збірну України, не переходять за інші збірні. Тож їм величезна повишана.